Виходи в море, там поночі, на хвилях, ти женеш, і це все виглядає як в якомусь фільмі, евакуація вертольотом. І ми доїжджаємо до нього, і він все ще отак от сидить, йому там тряпочкою щось зажали. Не вмри, <laughs> пожалуйста. Для мене дуже цікаво оглядати тіла завжди було, внаслідок яких поранень загинула людина. Тебе просто ненавидять, бо ти затягнула на них дуже сильно турнікет, і воно ай болить. Твоя задача – це буквально витягнути людину з того світу. Медики – одна із пріоритетних цілей для росіян. Ну, може, підірвуться. Ну, вони ж медики, вони себе врятують. Ви всі живі, бо, бо я жінка. Жінка спасла ваші душонки.
Можливо, є історії, коли прямо дуже близько прилітало або ви ризикували дуже сильно екіпаж.
У мене є кілька історій про це. Е, історія правдива, історія правдива, але дуже дивна. І історія, на жаль, дуже сумна. Е, по факту, кожен наш, наш виїзд супроводжувався тим, що десь по дорозі нас обстрілювали. Е, я жорстка прихильниця того, щоб на машинах не було плюсиків. Звичайна базова військова машина. Ніщо не повинно видавати, що в екіпажі медики. Я дуже часто, ще після того, як мене інструктор у дві тисячі дев'ятнадцятому році навчив, я навіть не носила шеврон. Щоб якщо там хтось дивиться в приціл, ніхто не знав, що я госпітальєр, а значить бойовий медик. Тому що медики – одна із пріоритетних цілей для росіян. Тому бувало, що нас обстрілювали. Напов-, ну, бувало так, що от ми їдемо, а там поворот такий пристріляний, і от ми їдемо, і ще трішечки буде цей поворот, і прямо туди хтось складе міну, і ти так швидко проскакуєш назад, пролітаєш. Е, обстрілювали з танків, коли ми приїжджали забирати пораненого. З правдивих, але дивних історій є історія, яку, про яку я дізналася згодом. Ми приїхали в чергове, щоб забрати поранених на точці перевантаження, а нас засік російський снайпер, який був готовий стріляти, поки з машини не вийшла я. І, як нам сказали потім на ка ес пе по перехватах, снайпер відмовився стріляти, тому що в екіпажі була дівчина. І я це жартома завжди називаю, що мій водій Михайло одного дня напише книгу, яка буде називатися «Фемінізм, який врятував мені життя». Це дуже дивно, тому що, ну, росіяни з принципами – це щось, ну, прям з розряду фантастичного. Ще була дуже цікава історія <laughs> мого водія і мого е, вогневика, які їхали по дорозі евакуації, бачать, літак летить, і вони такі: літак! Клас! З тилу залітає. Такі: о, це наш літак! Махають йому, а потім він починає по ним стріляти.
І виявляється, що з тила залетів не наш літак. І є історія е, правдива і сумна. Справа в тому, що в протоколі, я, ну, я поясню свій вчинок, е, в протоколі записано, що життя медика важливіше. Тому що один медик, він здатний врятувати декілька десятків життів. Хороший медик ще більше здатен врятувати. За всю свою кар'єру і сотні, і тисячі. Відповідно, хочеш ти це визнавати чи ні, але загиблі й поранені, піхота і все інше мають не таку пріоритетність, як медик. В той день було двоє поранених. І ми мали їхати за ними. Ми приїхали на одну точку на К С П, з якої ми мали виїхати за пораненими. На К С П нам кажуть, що там зараз працює і танчик, і артилерія, і літає авіація. Відповідно, висо- дуже високі ризики. Я приймаю рішення, що ми залишимося, що ми нікуди зараз не поїдемо, допоки ситуація не стане більш стабільна. Тому що я зараз відповідаю, ну, так чи інакше, за життя чотирьох медиків. В результаті ми не поїхали під цей обстріл. І, ну, мені всі кажуть, що моєї вини в цьому немає, я діяла так, як повинна була діяти. Я повинна була захистити життя медиків. Так само, як і командир е, того батальйону прекрасно усвідомлює, чому було прийнято таке рішення. На жаль, ті поранені загинули. Чи прикро мені? Так. Чи хотіла б я, щоб склалося інакше? Так. Чи змогла ця дія врятувати і захистити життя бойових медиків? Однозначно. Чи зробили ці бойові медики тепер натомість набагато більше? Однозначно. Чи могла б зрозуміти нас там сім'я цих людей? Я не впевнена, не думаю. Але в той же ж час сотні інших життів були, були цілі, тому що ці бойові медики в момент, коли могли загинути, залишилися на точці.
Чи бувало таке, що десь була погана комунікація або втрачалася комунікація з пораненими, до яких ви їдете, і десь чи не туди заїжджали, чи от якісь такі ситуації?
Та, бувало і таке. Ми кілька разів успішно промчали поворот на нашу посадку. Я думаю, <laughs> якби ми ще б чуть-чуть проїхали, ми б виїхали вже не там. І, відповідно, ми проскакували кілька разів один, ну, необхідний нам поворот і заїжджали бозна куди. І дуже класно, що ми заїхали не на мінні поля. Ми не заїхали в окопи до наших ворогів. Бо я знаю людей, які заходили випадково в окопи наших ворогів. І я знаю, ну, поганих кейсів ти вже знати не будеш. Я знаю тільки хороші кейси, де люди повернулися додому. Ми явно б не повернулися додому, особливо е, британець в нашому екіпажі. Ну, там все однозначно.
І був випадок, коли ми їде, збираємося їхати на евакуацію, такі, о, все, нас вже викликали, ми вже зібралися, ось ми вже їдемо. Випадково ми заїхали привітатися з людьми, бо там було несерйозне поранення, відповідно, там був час дістатися, а ми тут якраз о, побачили знайомі колеги з ка ес пе, давай туди-сюди, туди-сюди, такі, а, ну, поки ми поїхали, вони такі, о-о-о, забули вам сказати, там дорога замінована. А це дорога, якою ми їздимо системно і вже кілька місяців на евакуацію. Дуже дякуємо, що ви це повідомили нам вчасно, дуже класно. Це сталося абсолютно випадково, тому що нацгвардійців, які стояли на тій точці, їх побачити нереально. Я не знаю, ким вони там працювали, але це, це все якісь чи снайпери, чи, чи я по-другому не знаю, як, як пояснити існування людей, які здатні замаскуватися так, що ти, ти їх не побачиш ні вдень, ні вночі, ніколи взагалі відчуття, що їх там просто не існує. А в них виявлялися шестиметрові окопи глибиною. І вони в них були. І їх не цікавило особливо, що там відбувається на поверхні. Точка утримується, замінована. Во! Позвони сказати бойовим медикам, яких ви тут системно бачили, що дорога замінована, не їдьте сюди. Ех, якось воно буде. Ну, ну може, підірвуться. Ну, вони ж медики, вони себе врятують. А ще броня... в них машина ще броньована. Ну, шанси є.
Є історія у вас, коли людина вірогідніше мала би загинути, але вдалося врятувати?
Це моя улюблена історія, я її багато насправді розказую. Це історія, після якої я не хочу вірити в те, що не можна врятувати своє життя. Хлопець з пораненням в шию, який лишився єдиний живий на позиції. Він сам собі затиснув шию, бо поруч не було жодного медика, і він не розумів явно, що робити. І він не зміг би сам собі щось зробити. Турнікет на шию не накладеш. Це так не працює. І людина сама от швидко зорієнтувалася, затисла собі шию з кровотечею, побігла сто п'ятдесят метрів до найближчих, ну, до найближчих побратимів зі свого батальйону. Така повідомила ще, умудрилась, типу, га-га, сказати, дочекалася нас, поки ми приїхали за ним. І тут нас викликають, і ми, ну, вже навчені, за хвилину зібралися, але ж треба доїхати з точки А в точку Б через Авдіївку, де не прекрасна ідеальна пряма дорога, на якій ти можеш їхати сто п'ятдесят кілометрів в час, та тебе, ну, і в нас ще броньований Дефендер, він ще й важкий, і ці всі ями, і ще й стріляє десь щось поруч, і, і гради прилітають. І ми доїжджаємо до нього, і він все ще отак от сидить, йому там тряпочкою щось зажали.
І ми його забрали, і він ще й умудрився під час евакуації зі мною говорити, за живе вернуся. Ось оце про волю до життя. І ми його довезли, віддали цілим, живим, неушкодженим, його привезли на стабілізаційний пункт, там йому все зробили, він живий поїхав на Дніпро. Прекрасно. Ну, от оце, по-перше, це, ну, для мене це був дуже стресовий досвід, тому що перше в житті єдине поранення в шию. І я так, от, не вмри, пожалуйста, не вмри, протримайся ще півгодини. Давай, давай, ми в тебе віримо. У-у-у.
Про що зазвичай говорите з бійцями під час важких евакуацій різних? Можливо, про щось просять вас?
О, ні, взагалі, якщо чесно, ми прям крайні рідко говоримо. Ну, тому що вони не здатні сильно говорити. В більшості випадків все, що ти маєш робити, це пояснювати, що ти робиш, але не казати при цьому, наприклад, о, тобі руку відірвало. Бо людина не буде дуже щаслива в цей момент почути, що їй руку відірвало і що вона тримається на соплях. Відповідно, ти маєш просто казати, о, я тобі зараз ручку перебинтую, о, я зараз тобі тут укольчик зроблю, о, не переживай, зараз катетер вставлю, о, зараз трішки турнікет підтягнемо, і там, чи тампонаду тобі зроблю, не переживай, в тебе ось тут таке дрібне поранення. І там постійно треба їм казати, що ще трішки казати, ось дивися, ми вже повертаємось тут, залишилося десять хвилин, далі я тебе передаю на медевак. Тобто от пояснювати кожну свою дію, це забиває час, це дозволяє мені концентруватися на моїй роботі, на тому, що я повинна зробити, і займає його час, бо він щось слухає, на когось реагує, і через це не поглинається своїми негативними думками про те, що смерть прийшла, коли не ждали.
Українські військові вміють накладати собі нормально якісно турнікет?
п'ятдесят на п'ятдесят. Деякі вміють, деякі прям так добротно собі накладають, іноді накладають навіть тоді, коли воно не треба там взагалі. Типу, там, ну, чисто якийсь розрив м'язової частини, там осколок десь щось зробив, але не було пошкоджено ні вени, ні артерії, ні такої кровотечі, але вони бачать каплі крові, давай накладати собі бігом турнікет, мотати його так якісно, як вчили. А потім ти сидиш і думаєш, як тепер з цим розібратися. Є дуже дивні випадки, наприклад, е- був досвід з військовим, який прийшов, в нього було поранення в руку, на його броні висить е- кетівський турнікет, але рука в нього була перемотана оцей, е, я забула, як вона, ремінь для автомата. <laughs> Така, так. Ось, ось цей турнікет. Я, я забув, як ним пользуватися. Там, ну, там дід був, ну, реально прям дід. І я такий, я, я забув, як його мотати. О, о, це, це понятно, о, це, це, о, і вона працює.
Це, це дуже добре просто, що він встиг підповзти е, через двадцять хвилин після того, як він сотворив це дійство. І, від, і, і там поранення не те, щоб серйозне було, і, і відповідно, це, ну, ця ситуація закінчилася дуже добре. Але й були випадки, коли е, приїжджають уже тіла. Ну, і для мене, наприклад, дуже дивно може прозвучати, але для мене дуже цікаво оглядати тіла завжди було, тому що хотілося розуміти, від яких поранень, там, якусь особисту статистику складати, внаслідок яких поранень загинула людина. І є випадки, коли ти дивишся на поранення, і людина реально могла б вижити. Там не те, що прям якесь сверхунікальне важке поранення, таке, як і, не знаю, вісімдесят відсотків інших поранень абсолютно ідентичне. Але турнікет, от, наче закладений добре, але береш, просовуєш палець, і він заходить. І хто винен в цьому? Ну, тут і це, і це хороші турнікети бувають. Бо людина десь не докрутила, десь їй стало боляче, вона себе пожаліла, і таке теж буває, ну, бо болить. Десь хтось, там, медик якийсь неправильно зробив. Банальна буває помилка, чому люди погано накладають турнікети, вони не перевіряють кишені. А будь-який предмет в кишенях, телефон, паспорт, патрон, що завгодно. І воно вже не буде так затискати, як було б потрібно. Воно, тому що телефон десь підсунеться, і турнікет уже ослабиться. Все не так ідеально, як повинно було б бути. Банально немає державного стандарту стосовно турнікетів, в яких би чітко було прописано модель, виробник, там, генерація, якщо це необхідно, щоб в армію не потрапляли якісь Дніпро і китайська паль. Чи Омега, це кошмар, ну таке теж всяке буває. В той же ж час паралельно хочеться сказати, що наша медична підготовка що-що, але краще, ніж в росіян. І маючи зараз досвід спілкування і інформації про те, як навчають наші закордонні партнери, хочеться сказати, що досвід наш переважає їхній. Це їхня проблема в тому, іноземців, що в них все ідеально. В них стабілізаційні пункти стоять на передовій прям. І коли ти їм кажеш, що чуваки, авіація, літачки літають, бомблять, ми П П О поставимо біля них. П П О розбомблять. От, от, два-три дня. Це, це найбільший термін придатності вашого стабілізаційного пункту і П П О біля нього, який я вам гарантую просто. Або це знову ж це тема з рукавичками, тема з налбуфіном, тема, що типу за годину евакуюєш. А ти стоїш і думаєш, чувак, об'єктивно, навіть якщо зараз людина поранилась і прямо зараз я її заберу з собою, А я знаходжуся, дай Бог, не то, що на лівому березі Херсона. Були випадки, що люди еваку-, ну, мають евакуйовувати поранених, вибачте, з Тендрівської коси. Ти в секунду їх закидаєш туди, а по морю вертається. Це не близький шлях. Вертольот отак не підлетить, не спустить тобі трап, і ти не забереш людину в цю ж секунду. Там дві-три години тільки евакуація по воді буде тривати. Ну, в нас була задача на, на морі. Я дуже щаслива, що в нас не було там поранених. Бо вертатися з тої точки, на яку відправили групу, назад по морю, ще й щоб тебе не засікли, це мало зайняти чотири-п'ять годин. чотири-п'ять годин. Про яку золоту годину ми взагалі говоримо? А в них, ну, супер ідеальний погляд. І проблема в тому, що в деяких людей в колишньому командуванні теж була оця ідея, що все ідеально, золота година триває. Золота година від якого моменту? Від, від початку, там, де треба зарахувати годину, щоб ти прямо через шістдесят секунд, хвилин привіз людину на стабпункт. Так не буває. Евакуація триває днями іноді.
Ви коли говорите про морські операції, у вас прям так очі загораються.
Це моє любиме просто.
Розкажіть про них,
Та вона в мене була <laughs> одна.
про неї, значить.
Да, це, це, це було дуже класно, насправді. Це був двадцять другий рік. Ми були на Авдіївському напрямку. Ну так, ми були на Київщині спершу до середини квітня, потім ми поїхали на Авдіївський напрямок. В кінці липня ми повернулися, щоб трішки відпочити, набратися сили, через три тижні знову поїхати на Авдіївський напрямок. І в цей момент мені приходить неймовірна пропозиція. Хочеш морську операцію? Я така, поїхала, поїхала. Це ж так, я ж люблю море. Е, у висновку мені, правда, хлопець сказав, що то було не море, а Очаківське болото. Е, я йому впевнена вже півтора роки доказую, що то таки було море. Це був, це для мене особисто просто класно. Там не скільки саме, що це була операція на морі, що це все було цікаво, що це якийсь новий досвід, скільки для мене це принесло особисте щастя. Бо я там познайомилася з надзвичайною людиною, і тепер це прям... Я така морська операція двадцять другого року. Я не знаю, хто з чим вертається після таких операцій, а я вернулася з чоловіком. Ну, не відразу, не на ротації, ми після завдання почали спілкуватися. Це щоб не було такого, що я в армію за чоловіком прийшла. Неправда, я, я просто прийшла. Я завжди працювала на суші. А тут море, човни, виходи в море, там поночі, на хвилях, ти женеш, і це все виглядає як в якомусь фільмі, це все так прям цікаво, і раптом що, евакуація вертольотом. Я вже понауявляла собі там таких глобальних картин про те, як воно все буде. Потім я зрозуміла, що чотири години евакуації по воді, я, ну, це, це дуже складно, тому що якщо ти їдеш в кейс евакуації, він ще умовно там може зупинитися на хвилину, щоб ти могла забезпечити внутрішньовенний доступ.
Там отак от все відбувається. Це, це не річка, це море. Постійно підкидає човен. Ну, не мож... Я розумію, що там забезпечити внутрішньовенний доступ не вийде. Єдине, що можна зробити, це внутрішньокістковий. У мене внутрішньокісткового катетера дві штуки, а якщо буде поранених більше, як їх оце стабілізувати, якщо чотири години їх вести ще? Це, це було все так, ну, стресово і дуже класно, що хлопці справді професіонали, вони ідеально впоралися з усім, вони всі вижили, ніхто не отримав поранення, всі повернулися додому, і ми успішно посеред моря їли шашлички.
Отак, якщо розділити те, що робиш, бо, типу, треба, або якась бюрократія, або ще щось, і те, що насправді вас драйвило всі ці роки.
М-м, бюрократія. <laughs> Бюрократія і певна несправедливість е, у ставленні до людей, де іноді вирішував не досвід, не знання, не якісь там певні раціональні дії, а вирішувало звання. Хоча звання дуже часто не дорівнює справжньому досвіду, тим паче бойовому. <laughs> Трошки ще про певний сексизм в армії. Мене це дуже бісило, тому що в мене є кейси, де мені не дозволяли виїхати працювати в певній ділянці, бо, цитую, у вас же дівчинка в екіпажі. З позитивного, що мене завжди радувало протягом моєї роботи як бойового медика, це те, що нам вдавалося виконувати свою роботу. І моїй команді, і людям, які працювали разом зі мною, нам вдалося евакуювати і врятувати сотні життів. Звичайно, нам довелося евакуювати і сотні загиблих, але в цьому теж є, я намагаюся в цьому бачити якийсь певний плюс, те, що ми змогли повернути тіла додому. Для того, щоб бути справді хорошим бойовим медиком, а не по бумажечці, чи тому, що хтось так захотів, чи я сама захотіла, от мені сьогодні в голову стрельнуло. Що для цього треба неймовірно величезний об'єм знань. Бо твоя задача – це буквально витягнути людину з того світу. При цьому це теж морально складно, бо немає нічого легкого в тому, коли ти витягуєш двотижневий труп, вибачте, і немає нічого легкого в тому, щоб намагатися врятувати життя людини, яка перед тобою вже блідне, і ти розумієш, що зараз, от цю секунду, лише від твоїх дій залежить те, чи привезе, привезеш ти її на стабілізаційний пункт живою чи мертвою. І ніколи не буває морально легко працювати з пораненими, які тебе просто ненавидять, бо ти затягнула на них дуже сильно турнікет, і воно ай болить.
Чи є бійці, які шукають потім конкретного медика, або у вас була історія, щоб подякувати за врятоване життя, або, можливо, ви цікавитесь, чи все-таки вдалося, там, не знаю, його врятувати далі?
Раніше я зна-, ну, типу, запам'ятовувала ці імена. Причому знала глибинні історії, що ось оцей, наприклад, військовий, він повернувся два дні тому з весілля.
Що ось цього, наприклад, є двоє дітей, які його ждуть, що ось цього, наприклад, він єдиний син. А потім вони помирають, а ти з цими знаннями, з пам'яттю про них живеш. І з цього з часом стало занадто багато. І я просто перестала цікавитися іменами. Ну, я от навіть щось питаю їхнє особисте під час евакуації, щоб їх відволікти, але я це забуваю дуже швидко. Я не пам'ятаю ні імен, ні історії, нічого. Бо я не хочу приходити і мати ще більше портретів на стіні пам'яті, бо особисто для мене, ну, мені одну смерть було важко витягнути на собі. Ще більше смертей. І мої друзі продовжують залишатися на війні, це мої близькі люди, їхні імена я знаю, якщо з ними щось станеться, це прям буде знову черговий удар, з якого знову доведеться вибиратися місяцями. Я просто відмежовую себе від цього, я не хочу цього знати, тому я не шукаю. І зі мною, ну, на жаль, зі мною не зв'язувалися живі. Зі мною зв'язувалися дружини і матері загиблих. Спитати, як сталося, тому що всім хочеться знайти пояснення, чому. А в тебе немає цього пояснення, бо ти просто бойовий медик. Ти просто приїжджаєш, кладеш тіло в чорний мішок, закриваєш і везеш. І все. І цих чорних мішків може бути не один і не два. Ще коли я в дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше їхала на ротацію, мій знайомий, який втратив ногу, сказав мені, що холодна голова, бо інакше ти помреш. Я запам'ятала для себе це. І коли я на ротаціях, я схильна до того, що взагалі немає ніяких емоцій, немає ніяких почуттів, я ні за що не чіпляюся, окрім як за алгоритми, за свою команду, за поїсти, поспать, подивитися TikTok і розслабитися. Все. Ну, і, і це наскільки натренований до автоматизму спосіб самозахисту, що він працює. Чи нагрібає там через якийсь час? Нагрібає. І, і це нормально. І, ну, типу, війна всіх нагрібає. Як з цим справляюся, коли починаю нагрібати? Чесно, це, я, я тікаю просто від цього. Я дуже відволікаюся. Я розумію, що насправді мені зараз дуже б не завадило пройти терапію, тому що дві тисячі двадцять другий рік для мене був дуже, дуже важким. Я в житті не несла скільки втрат і наскільки близької втрати за всі свої оці роки. І мене це тоді дуже вдарило, але не було часу ні на терапію, ні на рефлексію, ні на поплакати, ні покричати, нічого не було. Коли, ну, там іноді випадав якийсь момент, що ти сідаєш тихенько так в кімнаті і, і плачеш просто, а потім ти маєш встати, зібратися і піти робити свою роботу, бо від тебе залежить життя. І це теж допомагало, це розуміння, що від, від мене, від того, яка я зараз, залежить те, скільки людей зможе повернутися додому живими, ну, типу, пораненими, але живими.
Я дуже чіплялася за цю ідею. Зараз же, коли я не на ротації, я від цього просто тікаю. В роботу тікаю, в серіали тікаю, в книжки тікаю. Погано почуваюся. Ми йдемо купувати косметику і рожеві речі. Чи воно нам треба? М-м, не дуже. Але чи це спосіб для того, щоб втекти від власних емоцій і власного негативу? Да, це працює.
На ваш погляд, сила українців в тому, що?
Тому, що ми, коли подолаємо самі себе, здатні єднатися. Ну, на жаль, того, що було на початку двадцять другого, не повернеш, але хоча б вісімдесят відсотків від того можна повернути, якщо зараз ми забудемо про свої міжособиці і нарешті зберемось докупи.
Головна проблема українців в тому, що?
Тому, що ми дуже любимо робити себе, голов... ну, як індивіди, головними жертвами, обділеними, нещасними і обіженими. І від цього створюємо конфлікти і потоки негативних наративів, які нас дуже сильно розділяють. І замість того, щоб шукати точки дотику, ми чомусь дуже сильно любимо шукати точки розрізнення один з одним.
Нам вдасться перемогти, якщо всі ми.
Усвідомимо дуже просту і банальну річ. Знімати рожеві окуляри вже пізно. Вже їх пора просто взяти і розбити прямо на собі в глаз. Так швидше дійде. Що ми зможемо перемогти тільки за умови, якщо кожен, абсолютно кожен із нас буде або у війську, або для війська.
Найбільше мене дратує.
Ці люди, які люблять всі погані, всі все неправильно роблять, я всіх розкритикую, нічого не зроблю, но всі будуть гавняні. Але я сам складу лапки і буду ждати, коли, коли хтось зробить. Мене дуже бісить, от коли мені писали в Твіттері коментарі, а коли ви підете корупцію долать? Слух, а може ти підеш, блядь, корупцію долать? У мене тут якби дохуя роботи на фронті. Я, ну, якби я вже тут задовбалася, чесно, я задовбалася. А є люди, які просто виявляються весь цей час, щоб підтримати і допомогти людям, які на передовій, ще й ждуть, коли ці люди з передової паралельно так вночі повоювали, вдень корупцію побороли, все, справилися. От на трьохсот тисяч людях все і тримається. Да? Ну, це так виходить? Це дуже дратує.
Сьогодні людям треба менше.
Говорити і більше робити.
Останнє я дуже щиро сміялася, коли...
Коли росіяни зняли відосик про те, як один чувачок <laughs> дуже захотів нажати дзвіночок на дереві, потім знесло його і половину лісочка. Це було дуже смішно. Це прям, типу, як комусь ще в голову прийшло нажимати на дзвіночок на дереві.
Чувак, там не живе Вінні-Пух.
В мене завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу.
Не коли я бачу, коли я думаю. Справа в тому, що як людина з історичною освітою, я знаю результати того, що сталося з українцями, коли вони здались. Я не хочу повторити долю розстріляного відродження. Я не хочу розбудовувати Сибір в засланні, я не хочу вмерти від кулі на Соловках. Мені такий варіант не подобається абсолютно. Коли я думаю про такі речі, мені з'являється злість, лють, бажання помсти і мотивація щось робити. Бо, як то кажуть, краще помирати зі зброєю в руках, аніж стоячи на колінах.